Дякуємо.
Ну, раз ми вам ще не набридли, то ще кілька пісень. Бо хто ж його знає, виступаємо з цією програмою раз на 2 роки, невідомо, коли наступний раз буде, правильно? А ну давайте зробимо невеличку репетицію. Зараз в цій пісні там будуть такі фрагменти, де треба робити дружно, весело, ось так. Тинц, тинц, тинц. Давайте спробуємо. 3-4. А ну ще раз. А ну ще раз. Тільки там ми це робимо через раз. Ми вам будемо маякувати. Там раз робимо, раз не робимо, раз робимо, раз не робимо. Ну ви зрозумієте, я сподіваюся. А не зрозумієте, робіть як подобається.
Да калина, малина, ні сладка, ні горка, ой, там заплакала солдатская жонка, ой, там заплакала солдатская жонка, вона заплакала, миленько заридала, любила й кохала, солдата, солдата й отдала. Любила й кохала, солдата, солдата й отдала.
Приготувалися? Бути солдатом дуже непросто, потрібно бути високого зросту, щоб у формі нарядній, як ти на параді, щоб усі, хто це бачить, були справді раді. Дуже непросто бути солдатом, треба тіло своє вміти замаскувати, тихо сидіти за густими кущами, зненацька почати бій з ворогами, раптово почати бій з ворогами. Руками, ногами і навіть зубами сміливо почати бій з ворогами. А краще, щоб з ворогом бій починати, треба мати гранати та автомат.
Танки, ракети, радари, гармати, кораблі, літаки. Усе треба мати.
Стояла солдати під город Варшаву, під город Варшаву, де б'ють барабани, під город Варшаву, де б'ють барабани. Ой, де б'ють, вибивають, громко вимовляють, розумні хлопці, солдати приймають, розумні хлопці, солдати приймають.
І знову готуємось. Пропускаємо. А от зараз. Ну і ще один разочок. Дуже почесно бути солдатом, на провокації не западати. Нехай на паролі шпигун зазіхає, для нього солдат наш паролів не знає. Бути солдатом дуже почесно, на всі запитання давати відповідь чесно. Як про медалі вдома хтось запитає, слід чесно казати, що медалей немає, немає медалей. Медалей немає. Якщо мама чи тато чи брат запитає, слід чесно казати, що медалей немає. Насправді медалі не потрібні нікому, потрібні подяки відпочинкому, значки, ордени та відпустки додому і крутий дизайн дебільського альбому.
А юдейським сином батько й мати плаче, а за сиротою чорний, чорний ворон кряче, а за сиротою чорний, чорний ворон кряче. За юдейським сином браття, браття та сестриці, а за сиротою дівки, дівки жалібниці, а за сиротою дівки, дівки жалібниці.
І наостанок двічі поспіль.
Малина, малина, ні сладка, ні горка, ой, там заплакала солдатська жонка, ой, там заплакала.
Ой, ні-ні-ні.